Сьогодні ми зануримося в тему, яка на перший погляд може здатися нелогічною. Чому деякі з нас відчувають глибокий зв'язок, а іноді навіть любов до тих, хто завдає нам болю? Здавалося б, що якщо хтось завдає нам шкоди, ми захочемо триматися подалі, чи не так? Насправді є кілька причин, чому ми можемо відчувати емоційний зв'язок із тими, хто нас ображає. Сьогодні ми поговоримо про це явище, яке також називають травматичним зв'язком, та розберемося в основних причинах. Але спершу, якщо вас цікавить якісний, пізнавальний і практичний контент, який допоможе вам досліджувати різні аспекти життя через призму психології, не забудьте підписатися на канал, увімкнути дзвіночок сповіщень та підтримати канал вподобайкою. Травматичний зв'язок – це коли людина відчуває прив'язаність до того, хто завдає їй шкоди, чи то фізичної, сексуальної, чи емоційної. У таких відносинах людина, що завдає шкоди, почергово проявляє аб'юзивну поведінку, турботу та доброту. Ці хороші моменти переконують жертву, що варто залишатися, хоча стосунки не є здоровими. Це щось на зразок емоційного клею, що тримає людину поряд із тим, хто її травмує. Травматичний зв'язок не обмежується лише романтичними стосунками. Він також може проявлятися в стосунках між членами сім'ї, між дитиною та дорослим, який мав би піклуватися про неї, але натомість вчиняє аб'юз, поміж колег і навіть поміж друзів. Травматичний зв'язок часто трапляється з людьми, які пережили складні часи в минулому, наприклад, у дитинстві або минулих стосунках. Це не тому, що їм подобається біль, а через те, що їхнє уявлення про здорові стосунки було спотворено. Якщо в дитинстві з вами поводилися погано, відчуття того, що вас усе ж таки кохають і захищають, хоч іноді, може змусити вас думати, що погане ставлення час від часу – це нормально, або що ви самі спровокували аб'юзивну поведінку. Такі думки чи то моделі мислення можуть залишатися з вами в дорослому віці, і ви можете неодноразово опинятися з людьми, які погано до вас ставляться, навіть не усвідомлюючи чому. Ці люди можуть відчувати вашу вразливість і почати тестувати вашу реакцію на невеличкі образливі коментарі та те, що станеться, якщо вони трохи переступлять ваші межі.
І з часом ці тести можуть перерости в більш цілеспрямовані та серйозні різновиди поганого поводження. Травматичний зв'язок виникає, коли одна людина здобуває дедалі більше і більше контролю, а інша віддає його. Це схоже на американські гірки. Ви підіймаєтесь вгору, отримуючи багато уваги та любові, а потім раптово падаєте вниз, коли вас принижують і ображають. Зупинити цей атракціон не так просто. Як зрозуміти, що ви опинилися в травматичному зв'язку? Зверніть увагу на такі ознаки. По-перше, ви можете помітити, що вам уже не подобається проводити час із цією людиною. Спілкування з ним чи нею може змушувати вас відчувати дискомфорт та невдоволення. Або, можливо, ви часто відчуваєте гнів чи розчарування, відчуваєте нервову напругу в шлунку чи горлі, але боїтеся висловити свої почуття. Оскільки ви не почуваєтесь в безпеці, ви не наважуєтесь говорити про свої емоції і тримаєте їх у собі. Другий червоний прапорець – це коли ваші стосунки сповнені почуттями провини та сорому. Коли хтось використовує ваші почуття зобов'язаності, провини або страху для того, щоб контролювати вас, це може перешкоджати вам обстоювати себе і свої права в стосунках. Уявіть, що ви просите свого партнера про особистий простір, але він чи вона звинувачує вас в егоїзмі та вимогливості за те, що ви хочете провести час на самоті чи зайнятися своїми справами. Третя ознака – нормалізація аб'юзу. Ви можете відчувати невпевненість щодо розриву стосунків, навіть якщо знущання посилюється. Це відбувається тому, що із часом погане ставлення починає здаватися нормою. Наприклад, якщо ваше подружжя часто вас критикує, і ви залишаєтеся тому, що звикли до критики, навіть якщо така критика є перебільшеною чи неприйнятною. Ваші стосунки можуть нагадувати коливання гойдалки. Іноді ви зближуєтесь, а потім віддаляєтеся. Це як постійне притягання та відштовхування. В одну мить ви відчуваєте себе цінними й коханими, а в інший момент вас затоптують у багно.
Ви нічого не можете зробити належним чином. Інша людина незадоволена, що би ви не робили. Цей цикл можна спостерігати в стосунках, де хтось засипає вас компліментами, а потім раптово починає ігнорувати вас, коли ви з ними не погоджуєтесь. Його ще називають циклом любовного бомбардування та знецінення. Й останнє – це гіперпильність, чи то надмірна чутливість. Це означає, що ви постійно ходите по яєчній шкарлупі, завжди насторожені, завжди в напрузі. Це коли ви боїтеся щось зробити чи сказати, що може розлючити іншу людину. У стосунках, що розпочинаються з травматичного зв'язку, емоції зазвичай із самого початку бурхливі. Це любов з першого погляду, неначе доля звела вас разом. Особисті межі починають швидко стиратися, і плани на майбутнє будуються стрімко. Це таке відчуття незвичайного особливого зв'язку. Вам здається, що ви дві споріднені душі. Однак такий інтенсивний початок може сигналізувати про нездорові моделі прив'язаності. Часто таке сильне тяжіння корениться в незагоєних ранах дитинства і пов'язане з прагненням визнання та компенсації незадоволених емоційних потреб на несвідомому рівні, що призводить до нездорових стосунків у дорослому віці. Ще до того, як термін «травматичний зв'язок» набув популярності, використовували інший термін, який описував емоційну прив'язаність жертв до їхніх кривдників. Це стокгольмський синдром. Обидва поняття описують формування міцних емоційних зв'язків у складних обставинах заради виживання. Проте стокгольмський синдром переважно стосується заручників. У ситуаціях, коли людина стає заручником або є загроза її життю, вона може почати відчувати співчуття до своїх кривдників, намагатися виправдати їхні дії, а інколи навіть переймати їхні переконання. Недарма це явище ще називають синдром виживання заручника. Воно є адаптаційною відповіддю людини на екстремальний стрес та травму й не є психічним розладом. З іншого боку, травматичний зв'язок охоплює всі різновиди аб'юзивних стосунків. Тепер давайте докладніше розглянемо, як він може розвиватися. Травматичний зв'язок часто формується, коли люди разом переживають важкі часи.
Уявіть, що ви переживаєте важку ситуацію або кризу з кимось. Спільний досвід зближує. Це як разом пережити шторм і встояти перед випробуваннями. Така спільна боротьба формує почуття особливого взаємозв'язку, відчуття того, що ви разом пережили щось значуще. Цей зв'язок, який народжується внаслідок спільної біди, є потужним, міцним і тривалим, і може стати основою того, що ми називаємо травматичним зв'язком. Адже коли одна людина починає зловживати іншою, важливо визнати, що цей зв'язок переростає в токсичний. У токсичних стосунках люди часто стають залежними від того, хто завдає їм травми, не лише емоційно, але й фінансово. Така подвійна залежність зміцнює зв'язок, який ускладнює розрив стосунків. Кривдники часто намагаються ізолювати своїх жертв від друзів та родини. Коли ви стаєте більш вразливими, є більше шансів, що утвориться травматичний зв'язок. Кривднику легше вплинути на жертву, стаючи її основним джерелом емоційної підтримки та взаємодії, навіть якщо ця взаємодія токсична. Травматичні зв'язки також можуть формуватися, коли аб'юзер чергує доброту із жорстокістю. Тож після поганого ставлення він чи вона може знову поводитись мило, змушуючи потерпілого почуватися добре на деякий час. Коли ми емоційно прив'язані до цього циклу, ми починаємо вірити, що наш аб'юзер насправді нас любить. Така нестабільність впливає на наші емоції. Ми й далі тримаємося за позитивні моменти, сподіваючись на краще, незважаючи на негативні. Уявіть, що хтось грає з вами в хитрі психологічні ігри, маніпулює вами і вашими думками, поведінкою та почуттями. Газлайтинг – це одна з поширених форм маніпуляцій, такий собі підступний трюк, коли вас змушують сумніватися в тому, що ви думаєте та відчуваєте. Ви сумніваєтеся в собі та своєму сприйнятті реальності. Тож, коли кривдник використовує ці психологічні ігри, усе стає дуже заплутаним. Ви починаєте сумніватися в собі, думаючи, це дійсно сталося, чи я щось плутаю? Іншими словами, вас змушують почуватися божевільним.
Через усю цю плутанину ви можете думати: гаразд, мені потрібен хтось, хто допоможе мені розібратися в цьому хаосі. І вгадайте, до кого ви звертаєтесь. Так, до людини, яка створила плутанину, до аб'юзера. Уся ця ситуація змушує вас покладатися на особу, що завдає вам болю. Тож травматичний зв'язок стає ще міцнішим. На моєму каналі є окреме відео про газлайтинг. Перегляньте, якщо вам цікаво. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. У ситуаціях, де має місце аб'юз, настає момент, коли здається, що поступитися – це найлегший спосіб уникнути конфлікту. Чому так відбувається? Багато хто боїться, що якщо вони почнуть обстоювати себе, захищатися або спробують віддалитися, ситуація може погіршитися. Людина боїться, що кривдник може покинути або ж завдати ще більшого болю. Тому, намагаючись зберегти спокій, люди можуть піддатися бажанням кривдника. Це може здатися єдиним виходом, щоб уникнути самотності, навіть якщо це означає жертвувати особистим благополуччям, втратити власне я або стати повністю залежним. У таких обставинах ми можемо почати відчувати, що втрачаємо себе, не будучи впевненими в тому, ким ми є насправді. Відповідно, наша самооцінка і почуття власної цінності серйозно страждають. Постійне погане поводження та маніпуляції змушують нас думати, що ми не заслуговуємо на краще. З іншого боку, бажання відчувати себе особливими та важливими може бути ще однією причиною, чому ми емоційно прив'язуємось до аб'юзерів. Коли ми залишаємося без підтримки і наша самооцінка занижена, думка про те, що нас обрано і ми комусь потрібні, стає особливо привабливою. Ми намагаємося знайти відчуття власної цінності та значущості в стосунках, особливо коли ми не відчуваємо себе цінними деінде. Коли ми віддаємо перевагу потребам нашого аб'юзера над власним благополуччям, щоб запобігти повторенню насильства в майбутньому, це також може зміцнити емоційний зв'язок. Щоб ускладнити ситуацію, він може говорити речі на зразок. Ніхто, крім нього чи неї, нас не любить і не полюбить, або погрожувати розповісти всім, яка ми жахлива людина, якщо ми спробуємо піти. Це може особливо збивати з пантелику молодих людей, які можуть не знати, якими мають бути здорові стосунки, або боятися, що ті, хто їх кривдить, зашкодять їхнім близьким.
І нарешті сексуальне насильство може призвести до збентеження і розвитку травматичних зв'язків. Якщо нам говорять, що ці дії є проявом любові, ми можемо почати пов'язувати їх саме із цим почуттям. А це може скривити наше уявлення про те, що є справжньою здоровою любов'ю в стосунках. Дуже важливо розпізнавати ці ознаки та зрозуміти, що здорові стосунки будуються на довірі, взаємоповазі та підтримці. Якщо ви підозрюєте, що ви або хтось, кого ви знаєте, є заручником травматичного зв'язку, зверніться за професійною допомогою. Це буде важливим та сміливим кроком на шляху до одужання. Дякую, що приєдналися до мене. Сподіваюся, що ця інформація була корисною. Якщо ви хочете дізнатися більше про цикл насильства та травму, ви можете переглянути інші відео на каналі в списках відтворення під назвою «Психотравма та аб'юз». Бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.